Вам, дорогі українці, дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я християнин, читаю Святе Письмо. Слово Боже вчить, щоб люди молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався і зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати і нагадати добру новину, що Бог настільки сильно полюбив людство, що віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас врятувати. Чому? Тому що люди грішні і не можуть себе врятувати. Бог є добрий і справедливий. І як справедливому і доброму Богові простити людей? Як злочинця можна оправдати в суді? Ніяк. Злочинець, який робить зло, який злочи... вчинив злочин, він не оправдається в суді через якісь добрі свої справи, хіба відкупиться через хабар. Але наш Бог не такий. Но є добра новина, що Ісус Христос, Він замість нас поніс покарання. Ісус Христос, Він помер на хресті, взявши всю нашу провину на себе. І весь гнів Божий вилився на Ісуса Христа. Ісус Христос на Голгофському хресті сказав: «Тетелестай», збулося, що означає повністю сплачена ціна. Ісус Христос повністю заплатив за людство, для того, щоб нас примирити з Богом, для того, щоб ми не несли покарання за свої гріхи. Тому що кожен з нас є грішний. Біблія вчить, що всі згрішили, позбавлені Божої слави. Людина може це заперечувати, але це не змінить. Коли вона буде стояти перед Богом на Божому суді, людина не сховається за добрі справи чи за великі гроші. Людина не оправдається. Но тільки Ісус Христос є наше оправдання. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може бути прощена, оправдана і спасена. Тому що по Божій справедливості ми маємо нести самі за це покарання. Дорогі люди, задумайтесь над тим, що ви скажете Богові, коли пристанете перед Ним. Сьогодні життя дуже скрутне не тільки в Україні, а й у всьому світі, але особливо в Україні, як і в Ізраїлі. Сьогодні люди помирають, і завтрашній день не в нашій владі. Багато людей завтра також помруть. І якщо вони не примирилися з Богом, на жаль, їхня судьба, їхнє майбутнє, їхня вічність вже є оприділена. Після смерті вже нічого не змінити. Немає ніякої реінкарнації, немає ніяких чистилищ. Тільки тут при житті людина має примиритися з Богом, свідомо визнати себе грішним, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. І Бог подарує життя вічне і прощення гріхів. Примиріться з Богом, дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Нехай благословить і береже вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну.
Змилуйся над народом України, зупини все це зло. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.